Американці використовують технології штучного інтелекту в своїх автомобілях, але деякі особливості зводять їх з розуму. Штучний інтелект в автомобілі – від комфорту до розчарування. Чому технології, покликані спростити життя, часто викликають головний біль? Автомобільна промисловість переживає справжню технологічну революцію. Штучний інтелект ШАІ проникає в усі аспекти водіння, від клімат-контролю до систем безпеки і навіть від вибору музики до оплати паркування. І хоча перспективи, які відкриває ШАІ, здаються захоплюючими, реальність, як показує недавнє дослідження Джей Ді Power, виявляється не завжди райдужною. Замість очікуваного спрощення і підвищення комфорту, деякі розумні функції часто викликають розчарування і навіть роздратування у водіїв. Згадайте, як ще недавно ми захоплювалися можливостями розумних будинків, де голосовими командами керували освітленням, опаленням і навіть кавоваркою. Ідея здавалася геніальною, максимальний комфорт і економія часу. Однак, на практиці, багато розумні системи виявилися складними в налаштуванні, непередбачуваними в роботі і, в кінцевому підсумку, не такими вже й корисними. Автомобільна промисловість, здається, повторює цю ж історію. Комфорт, який працює, інтелектуальний клімат-контроль – безперечний лідер. Почнемо з хорошого. Дослідження Джей Ді Power справедливо зазначає, що інтелектуальний клімат-контроль – це, мабуть, одна з найбільш вдалих реалізацій ШАІ в автомобілі. Автоматичне регулювання температури, вентиляції та кондиціонування повітря не тільки забезпечує комфорт, але й допомагає економити паливо. Я сам, як людина, яка часто забуває вручну налаштувати клімат-контроль, особливо в перехідні періоди року, можу оцінити цю функцію. Вона дійсно допомагає підтримувати оптимальну температуру в салоні без зайвих зусиль. Зниження кількості поломок на шість цілих три десятих на сто автомобілів – це вражаючий результат, що підтверджує ефективність цієї технології. І, як зазначає дослідження, перехід до сенсорного меню замість фізичних кнопок, який все частіше зустрічається в сучасних автомобілях, робить інтелектуальний клімат-контроль ще більш необхідним. Покупки і оплата в автомобілі – потенціал, який потрібно розкрити. Функції покупок і оплати в автомобілі – ще одна область, де ШАІ може принести реальну користь. Можливість оплачувати паливо, дорожні збори, паркування або зарядку електромобілів прямо з автомобіля – це зручно і економить час. Однак, як справедливо вказує дослідження, існуючі реалізації часто страждають від громістких меню та обмеженої кількості додатків. Потрібно зосередитися на простоті і швидкості покупок, безпосередньо пов'язаних з досвідом водіння.
Уявіть, що ви можете замовити каву на заправці, не виходячи з машини, або оплатити парковку одним дотиком екрану. Це було б дуже корисно. Камери сліпих зон – незамінна допомога водієві. Камери сліпих зон – це, мабуть, найбільш затребуваний і корисний технологічний помічник в автомобілі. дев'яносто три відсотки водіїв регулярно ними користуються, а сімдесят чотири відсотки хочуть, щоб ця функція була встановлена в їх наступному автомобілі. І це зрозуміло, камери сліпих зон значно підвищують безпеку на дорозі, попереджаючи про наявність інших автомобілів в мертвих зонах. Той факт, що моделі, оснащені камерами сліпих зон, продаються швидше, ніж ті, у яких їх немає, підтверджує їх цінність. Де ШАІ буксує, режими мийки і розпізнавання водія. Але не всі розумні функції в автомобілі працюють бездоганно. Режими миття автомобілів, наприклад, часто виявляються складними у використанні. тридцять вісім відсотків власників потребують більш детальних інструкцій про те, як ними користуватися. І це справедливо, часто доводиться копатися в налаштуваннях інформаційно-розважальної системи, щоб зрозуміти, як правильно підготувати автомобіль до мийки. Ще більш серйозні проблеми виникають з технологіями розпізнавання водія. В середньому, з біометричною аутентифікацією виникає двадцять дев'ять проблем на сто автомобілів, а з безконтактним керуванням і прямим наглядом за водієм – більше дев'ятнадцяти. Це говорить про те, що технології розпізнавання водія ще не досягли необхідного рівня надійності та зручності використання. Використання біометричної аутентифікації, наприклад, може бути проблематичним в умовах поганої освітленості або при наявності бороди або окулярів. Чому ШАІ в автомобілі не завжди працює? У чому ж причина того, що ШАІ в автомобілі не завжди виправдовує очікування? Я думаю, що справа в кількох факторах. Складність інтеграції. Інтеграція ШАІ в автомобіль – це складний процес, який вимагає тісної координації між автовиробниками, постачальниками технологій та розробниками програмного забезпечення. Недостатнє опрацювання користувальницького інтерфейсу. Багато розумних функцій в автомобілі мають складний і неінтуїтивний користувальницький інтерфейс, що ускладнює їх використання. Недостатня надійність. Деякі технології ШАІ в автомобілі недостатньо надійні і можуть давати збої в самий невідповідний момент. Перевантаження інформацією. Водій може бути перевантажений інформацією від різних систем ШАІ, що може призвести до зниження уваги і збільшення ризику виникнення аварій. Відсутність персоналізації. Багато систем ШАІ в автомобілі не адаптуються до індивідуальних потреб та уподобань водія. Що потрібно зробити, щоб ШАІ в автомобілі став дійсно корисним?
Щоб ШІ в автомобілі став дійсно корисним і приносив користь водіям, необхідно зробити наступні кроки. Спростити користувальницький інтерфейс, необхідно зробити розумні функції в автомобілі максимально простими і інтуїтивно зрозумілими. Підвищити надійність, необхідно приділити особливу увагу надійності технологій ШІ в автомобілі. Персоналізувати досвід, необхідно адаптувати системи ШІ до індивідуальних потреб і переваг водія. Знизити когнітивне навантаження, необхідно уникнути перевантаження водія інформацією від різних систем ШІ. Зосередьтеся на безпеці, необхідно використовувати ШІ для підвищення безпеки на дорозі. Рейтинг автовиробників, хто найкраще використовує ШІ. Цікаво, що дослідження J D Power виявило явного лідера у використанні ШІ – компанію Genesis. За нею йдуть Cadillac і Lincoln. У преміальному сегменті Tesla і Rivian, незважаючи на високий бал, не були включені в рейтинг. У категорії «Масовий ринок» Hyundai і Kia обійшли навіть Toyota. А ось бренди Stellantis опинилися в самому знизу рейтингу. На закінчення, ШІ в автомобілі – це майбутнє, але майбутнє, яке потребує доопрацювання. Штучний інтелект – це майбутнє автомобільної промисловості. Але щоб це майбутнє стало реальністю, необхідно приділити особливу увагу зручності використання, надійності і безпеки технологій ШІ. Необхідно пам'ятати, що мета використання ШІ в автомобілі не просто додати нові функції, а зробити водіння більш комфортним, безпечним і приємним. І тільки тоді ШІ дійсно виправдає очікування і стане незамінним помічником водія. Ключова думка: ШІ в автомобілі повинен спрощувати життя, а не ускладнювати його.